Вітаю вас, дорога родина у Христі. Я радий розпочати цей ранок із вами, знаючи, що незалежно від того, як ви спали, чи які страхи стискали ваше серце вночі, ми прийшли сюди, у це місце глибокої істини, щоб знайти спокій. Сьогодні ми беремо в руки священну силу, молитву, натхненну пророком Самуїлом. Самуїл був тим, хто помазав царів, тим, через кого Бог виявляв свою владу над ворогами Ізраїлю. І сьогодні це помазання, це доручення захисту і відновлення сходить на вашу сім'ю. Наш час – це не просто тиха розмова, це глибока емоційна зустріч із Богом, яка принесе вам справжню розраду. Сьогодні ми назвали нашу молитву «Помазання, яке захищає та відновлює всю вашу родину». Я знаю, що ви не просто так тут. Ви, можливо, відчуваєте, що на вас націлено стрілу, що на вашому шляху поставлені невидимі пастки. Ваш розум, ваша сім'я, ваші фінанси – все це може здаватися полем бою. І це правда, дорогий друже. Ми живемо у світі, де духовні атаки є реальними, де ворог ходить, намагаючись украсти ваш мир, вашу радість і ваше здоров'я. Але хочу нагадати вам про обітницю, яка є нашим щитом. Впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не наблизиться. Псалом дев'яносто один сім. Ця істина, ця непохитна обіцянка є нашим фундаментом сьогодні. Дозвольте зараз своєму тілу розслабитися, залиште свій телефон, свої турботи, свій список справ. Я прошу вас лише про одне. Вдихніть глибоко і впустіть його присутність у цю мить. Відчуйте, як його рука лягає вам на плече. Він знає ваш біль. Він знає, що ви боретеся за своїх дітей, за своє здоров'я, за свою гідність. І він прийшов, щоб утешити вас. Ми починаємо цю молитву з визнання наших битв, бо справжня віра не приховує рани, а несе їх до Христа. Можливо, ви відчуваєте втому не від фізичної роботи, а від постійної духовної напруги, наче на ваші плечі поклали важку мокру ковдру тривоги, яка не дає дихати і не дозволяє бачити світло. Ця втома часто є першою ознакою атаки. Ворог, якого ми називаємо противником наших душ, не завжди приходить із гучними погрозами. Часто він приходить у тиші, у шепоті, який змушує вас сумніватися у своїй цінності, сумніватися у вірності вашого подружжя, сумніватися у Божій любові до вас.
Він використовує ваші найменші вразливості – фінансову дірку, стару образу, нерозв'язаний конфлікт у сім'ї. Він роздуває ці іскри, перетворюючи їх на пожежі, які загрожують знищити ваш домашній затишок. Я звертаюся до тих із вас, хто відчуває, що ваша сім'я зазнає нападу. Можливо, це незрозуміла холодність між вами та вашими дітьми. Можливо, це нездоланні сварки, які виникають нібито з нічого, але залишають у душі гіркоту.
Це можуть бути хвороби, які раптово атакують найслабшого члена родини, або постійні невдачі, які змушують вас думати, чому це відбувається саме зі мною. Хочу сказати вам, дорогий брате, дорога сестро, ви не самі. Це не ознака того, що ви недостатньо молитеся, чи що Бог забув про вас. Навпаки, це часто свідчить про те, що у вас є щось цінне, що ворог хоче вкрасти. Ваша віра, ваша сім'я, ваше покликання – це скарби.
І ми сьогодні підіймаємо свій голос, щоб сказати «досить». Ми повертаємо мир, який нам належить. Ви улюблене дитя Боже, і ваша боротьба не залишиться без відповіді. Якщо ці слова резонують у вашому серці, якщо ви відчуваєте, що ваша історія схожа на історію боротьби, я прошу вас, напишіть у коментарях просто зараз. Я під захистом його помазання. Це простий жест, але він є могутньою декларацією вашої віри перед світом. І якщо ви ще не підписалися на наш канал, зробіть це, щоб цей потік помазання міг приходити до вас щоранку. Зараз, коли ми усвідомили, де лежать наші рани і звідки приходить атака, ми переходимо до найважливішої частини нашої молитви – до кличу про звільнення. Недостатньо просто знати ворога, ми маємо знати нашу зброю. І наша наймогутніша зброя – це Ісус Христос, Син Божий і Його викупна жертва. Я хочу, щоб ви зараз глибоко уявили хрест. Це не просто символ, це місце, де вся влада ворога була зламана раз і назавжди. Кожна крапля крові, пролита Ісусом, є печаткою нашого звільнення. Ця кров – це не лише прощення гріхів, це сила, яка має юрисдикцію над кожним злим духом, над кожною хворобою, над кожною неправдою і атакою, спрямованою проти вас.
Ми молимося, як вчили пророки, як молилися учні, із владою, даною нам. Але ця влада не наша. Вона походить із крові. Небесний Отче наш Господи і Царю, ми підносимо наші голоси до Тебе цього ранку, визнаючи Твою велич і Твою суверенну владу над усім сотвореним. Ми дякуємо Тобі за дарунок життя і за можливість перебувати в Твоїй присутності. Ми прийшли до Тебе не як сильні, а як ті, хто потребує Твого милосердя і Твого непохитного захисту. Боже наш Батьку, ми знаємо, що диявол ходить, як рикаючий лев, шукаючи кого поглинути. А сьогодні ми бачимо ці спроби поглинання через тривогу, яка сковує наш сон, через депресію, яка закриває світло, через брехню, яка руйнує довіру в наших домівках. Ми бачимо, як духовні сили намагаються перетворити наші оселі на фортеці страху. У цій молитві, Господи, натхненій Твоїм помазанням, ми стаємо на край прірви і заявляємо: «Нехай ворог відступить». Ми кличу, Господи, на силу Твоєї крові, крові Ісуса Христа, пролитої на Голгофі. Ми не просимо Твоєї сили в загальних словах, ми закликаємо конкретну викупну очищувальну і захисну силу. Зараз увійдіть зі мною в цей глибокий крик. В ім'я Ісуса Христа ми покриваємо кров'ю Ісуса кожен куточок нашого життя. Ми покриваємо кров'ю Ісуса наші думки. Нехай жодна стріла страху, жодна думка сумніву, жодна думка про самогубство чи поразку не матиме влади над нашим розумом. Кров Ісуса, стань стіною навколо нашого інтелекту. Ми покриваємо кров'ю Ісуса наші емоції. Нехай кров зцілить рани минулого, заспокоїть бурхливі води тривоги і відновить радість, яку ворог вкрав. Кров Ісуса, принеси нам розраду. Ми покриваємо кров'ю Ісуса наші тіла, кожну клітину, кожен орган, кожну систему. Ми проголошуємо, що там, де тече кров Христа, не може вкорінитися хвороба, не може залишитися біль і не може процвітати недуга. Кров Ісуса, викупи і очисти наші фізичні храми. Ми покриваємо кров'ю Ісуса наші фінанси і нашу роботу, кожен дохід, кожен проект, кожну можливість. Ми проголошуємо, що кров Ісуса руйнує прокляття злиднів і фінансових обмежень.
Нехай Твоя кров стане магнітом для благословення і достатку. Ми покриваємо кров'ю Ісуса нашу сім'ю, наших чоловіків, наших дружин, наших дітей, наших онуків, наших батьків. Ми обводимо їх вогненною лінією крові, щоб жодна зла змова, жодна нещасна пригода, жодна спокуса не могла до них наблизитися. Господи, згідно з обітницею Псалма дев'яносто перший, ми проголошуємо, що хоча тисячі можуть падати праворуч і ліворуч, атаки не дійдуть до нас, бо ми сховані у Тобі. Ми – Твоя свята власність, і ми викуплені ціною Твоєї крові. Відчуйте зараз цю силу. Це не просто слова, це духовний акт. Коли ми називаємо кров, небеса реагують. Пекельні ворота тремтять. Ми продовжуємо нашу молитву, переходячи від кличу до акту звільнення та проголошення влади. Саме тут ми приймаємо мантію, яку Бог дав нам як своїм дітям. Ми не просимо звільнення, ми його вимагаємо на підставі жертви Христа. Ми руйнуємо кожне ярмо, яке було накинуте на нашу шию. Можливо, це ярмо боргу, ярмо залежності, ярмо провини, яке ви несете роками. Можливо, це родове ярмо, що переходить від покоління до покоління, злість, розлучення, алкоголізм чи рання смерть. В ім'я Ісуса ми зараз стаємо звільненими. Усі ланцюги, що сковували мою свободу, я наказую вам, будьте зламані. Кожне слово, сказане проти мене, чи то плітка, чи то прокляття, чи то магічний обряд, втрачає свою силу. Я анулюю його кров'ю Ісуса. Кожна фортеця, збудована в моєму розумі брехнею та страхом, я наказую вам, розсиптеся на порох. Я оголошую свободу над моїм домом, свободу над моїм шлюбом, свободу над моїм служінням, свободу над моїми дітьми. Жоден ворожий дух не має права переступати поріг моєї оселі, бо вона опечатана кров'ю Агнця. Ми відкидаємо ярмо хвороби і приймаємо здоров'я. Ми відкидаємо ярмо бідності і приймаємо процвітання. Ми відкидаємо ярмо безпліддя і приймаємо плодоношення в усіх сферах нашого життя. Господи, Ти дав нам ключ до свого царства, і все, що ми зв'яжемо на землі, буде зв'язане на небі. Зараз ми зв'язуємо духа руйнування, духа контролю, духа брехні та духа смерті, що діє проти наших сімей. Ми зв'язуємо їх і наказуємо їм: забирайтеся геть із нашого життя і не повертайтеся. Континіуа.
Продовження сценарію. Зараз ми зв'язуємо духа руйнування, духа контролю, духа брехні та духа смерті, що діє проти наших сімей. Ми зв'язуємо їх і наказуємо їм: забирайтеся геть із нашого життя і не повертайтеся. Розділ третій. Зламання кайданів та декларація авторитету. Breaking Chains and Declaration of Authority. І тепер, о Боже, ми не просто зв'язуємо ворога, ми руйнуємо його справи. Ми звільняємо місце, де було ув'язнення, щоб там оселилася Твоя слава. У силі Святого Духа і в беззаперечному авторитеті імені Ісуса Христа ми розбиваємо вщент усі кайдани, які були накладені на нашу долю. Ми руйнуємо кайдани фінансового боргу, які тримали наші гаманці та наші столи порожніми. Ми розриваємо кайдани хронічної хвороби, втоми та болю, які крадуть нашу енергію та радість. Ми проголошуємо зараз, що кожна хвороба, яка не належить тобі, має забратися геть із нашого тіла. Ми руйнуємо кайдани сімейного прокляття, які передавалися від покоління до покоління, прокляття невдач, розлучень, постійної боротьби та незахищеності. Ми розриваємо ці зв'язки, Отче, і заявляємо: це припиняється зі мною. Моя сім'я відтепер і навіки захищена під Твоєю обітницею, і наша історія змінюється з цього моменту. Ми відновлюємо владу над нашим сном, над нашими думками, над нашими емоціями. Ми скасовуємо кожен злий декрет, кожне пророцтво зла, кожну злу пораду, сказану проти нас. Ці слова не мають сили, тому що єдиний голос, який ми слухаємо, це голос нашого Небесного Батька. Ми молимося, щоби Твоє помазання, яке Ти дав пророку Самуїлу, щоб захистити Ізраїль, зійшло зараз на кожен дім, на кожен куточок нашого життя. Нехай це помазання буде як вогонь навколо нашої власності, який спалить будь-яке посягання ворога. Нехай це помазання буде як свіжа, цілюща олія на ранах наших сердець. О Господи, Ти сказав нам, що ми є дітьми світла. Не дозволяй темряві брехні, сумнівів або страху оселитися в наших серцях. Ми проголошуємо, що наша ідентичність запечатана в Тобі. Ми не жертви, ми переможці, ми не слабкі, ми сильні в Тобі, Боже. І якщо Ти з нами, то хто може бути проти нас?
Ворог вже переможений. Його влада зламана. Його плани розкриті. Розділ четвертий. Запечатування зброєю Божою та глибока втіха. Sealing with the armor of God and deep consolation. А тепер, мій дорогий брат і сестро, подивіться на себе очима віри. Зараз, у цей священний момент молитви, Отець готує вас до життя у перемозі. Ми одягаємо на себе всю Божу зброю. Ми не робимо це зі страху, але з упевненості в Його захисті. Ми беремо пояс істини, бо ворог намагається збити нас з пантелику брехнею, але ми тримаємося Твоєї істини, о Боже, яка звільняє. Ми беремо нагрудник праведності, бо ми недосконалі, але в Христі ми виправдані. Наші помилки покриті Твоєю благодаттю. Цей нагрудник захищає наші життєво важливі органи, наші серця, від нападів почуття провини та осуду. Ми взуваємо взуття готовності звіщати Євангеліє миру. Навіть коли нас оточує хаос, ми несемо спокій, тому що мир Божий керує нами. Ми беремо щит віри, найбільший із усіх, міцний і незламний. Отець – це той самий щит, про який йдеться в нашому надихаючому вірші з Псалма дев'яносто один. Послухайте цю обіцянку, яка має принести вам глибоку, глибоку втіху в цей ранок. Впаде тисяча коло тебе, а десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не наблизиться. Псалом дев'яносто один сім. Ця молитва – це ваша обітниця. Навіть якщо навколо вас паніка і руйнування, навіть якщо всі навколо вас переживають кризу, ви під Божою охороною. Зло не наблизиться до вашого намету. Тисячі можуть падати, але ви будете стояти, тому що ваш щит – це віра в живого Бога. Ми піднімаємо шолом спасіння над нашими головами. Він захищає наш розум від тривоги, від сумнівів, від депресії. Наша надія запечатана у Христі. Наші думки тепер полонені для послуху Тобі, Боже. І нарешті ми беремо меч Духа, яким є Слово Боже. Це єдине, що нам потрібно. Це єдина зброя, яка завжди ріже. Ми проголошуємо Твоє Слово проти будь-якої ворожої сили. Ми запечатуємо себе цією могутньою зброєю. Ми не просто захищені, ми озброєні. Ми не просто захищаємося, ми рухаємося вперед. Розділ п'ятий. Фінальний клімакс втіхи та відновлення. Final Climax of Consolation and Restoration.
Тепер, коли ви одягнені у всю Божу зброю, дозвольте Духу Святому наповнити вас абсолютним миром. Залиште все своє занепокоєння зараз біля підніжжя Христа. Відчуйте, як м'які й теплі руки Небесного Батька обіймають вас. Вам не потрібно боротися сьогодні вранці. Ви вже забезпечені, вам не потрібно боятися. Ви покриті. Господь, ми просимо Тебе, щоб це помазання, яке ми отримали в цій молитві, принесло повне відновлення. Відновлення наших фінансів, відновлення наших стосунків, відновлення здоров'я, відновлення миру в наших домівках. Нехай те, що було вкрадено вчора, буде повернено сьогодні вдвічі. Нехай ці десять молитов пророка Самуїла, які ми піднесли, принесуть цілковитий захист над нашою сім'єю, над нашими чоловіками та дружинами, над нашими дітьми та онуками, над нашими батьками та над усіма нашими кровними родичами. Ми залишаємо цей час молитви, знаючи, що ворог був викритий, його плани зруйновані, а наше життя відновлене. Ви більше не самотні, ви захищені, ви благословенні, ви сильні. І сьогодні ви виходите з дому, наповнені не силою людською, а силою Всевишнього. Дякую тобі, Отче, за те, що Твоя милість оновлюється для нас кожного ранку. Ми прийняли Твій захист, ми прийняли Твоє відновлення, ми прийняли Твоє глибоке, глибоке втішення, яке перевищує всяке розуміння. Якщо ви відчули, що ця молитва принесла вам полегшення і змінила ваш ранок, я прошу вас зробити дві прості речі, які допомагають нам поширювати це світло іншим. По-перше, скажіть вголос «Амінь» на знак прийняття Божого захисту і напишіть це в коментарях, щоб запечатати свій захист. По-друге, розкажіть нам у коментарях, як ви відчули це помазання Самуїла. Яка сфера вашого життя потребує найбільшого відновлення? Нехай ця молитва буде з вами протягом усього дня. Повертайтеся завтра, щоб знову прийняти Слово Боже, яке є нашим хлібом насущним. Нехай мир Божий буде з вами. Амінь.